Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую стейки із коропа, запечені на вогні. Виходить дуже смачна ароматна рибка, ось така пропечена, рум'яненька шкориночка, яка гарно пропеклася і дуже так ароматно пахне, тому що запечена на дровах на дворі на огні. І розпочну все із цибульки. У мене ось такі 4 цибульки, я їх нарізаю кільцями
Тато сказав, що не треба. Мама сказала, що це.
і буду маринувати в мисці.
Щоб картоплю погнати. Тато сказав, одихни. Тато сказав, у нас ще ПГБГ. А мама?
Цибульку нарізала, присипаю сіллю, також беру базилік, трішки сипнула хмелі сунелі, олійки і ось так переминаю, щоб цибулька пустила сік. Ну все, цибульку поки відставляємо, хай віддихає. А ось в мене два таких красені коропи, один дзеркальний, один звичайний і ще там 6 карасиків. Тому карасики будемо лишати, а коропи будемо нарізати порційними шматочками, перемивати і теж заправляти, маринувати. Плавці, все я це відрізаю і нарізаю ось такими, бачите, полосочками, такими готовими стейками.
А я 12, Іван.
З голови хвостики і ось карасики зваримо уху іншим разом.
Знаєте, то там з ними півня з цієї сторони може.
Так, чи це в мене ніж такий, чи це в мене руки такі, що я не <laughs> можу втримати його в руках. Кидаю все в миску і дуже чистенько, гарненько все перемиваємо. І скидаю їх в цибульку. Беру таку приправку лимонний перчик і приправка до риби. І присипаємо. Якщо немає приправки такий лимонний перець, тоді можна додати простий свіжий сік лимона. Трішки ще можна додати солі, все перемішуємо гарненько, накриваємо харчовою плівкою, даємо промаринуватися з 2 годинки в холодильнику.
Що то зранку, що то?
Ще ми також замаринували м'яско, тому спочатку будемо смажити м'яско, жарити на огні, а тоді вже аж рибку, тому що м'ясо трішки довше потрібно, а для рибки вистачить жару потім, ще після м'яска. Тому гарненько напалюємо дрова, смажимо ось наше м'яско до гарного теж такого рум'яного кольору. Тоді будемо знімати і вже смажити наші риб'ячі стейки.
Може, виделку? Як хочеш.
Оля в мене вже пробує, чи готове. М'яско зняли, решітку я вже не мию, тому що спочатку спеціально пожарила м'яско, бо після рибки, звісно, потрібно буде мити, щоб жарити м'яско. А так, після м'яса можна, викладаю наші готові риб'ячі стейки, цибульку не викладаю. Не смажу цибульку, будемо їсти так маринованеньку. Щіплюємо решіточку і смажимо з двох сторін, перевертаючи. Рибка в нас жирненька, жариться, скапує такий сік, соковита буде рибка наша. Ну ось все, декілька хвилин часу. Два рази я перевернула, і ось наші риб'ячі стейки з коропа готові. Подивіться, які вони гарно рум'яні. А аромат іде незрівнянний. На тарілку викладаємо цибульку, в якій маринувався короп, з якою вона така зараз маринована, дуже смачна. Викладаємо короп, посипаємо зелень і можна смакувати. Виходить досить, досить соковита, смачна рибка. І ароматна, і навіть така де-інде хрумка рум'яна шкориночка. Якщо у вас немає можливості приготувати на дворі, можна запекти в духовці. А я вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову, готуйте на здоров'ячко і смакуйте.